Всіх вітаю, друзі! Напередодні зустрічі Трампа і Путіна з приводу завершення війни в Україні, яке має відбутися вже 15 серпня на Алясці, різні лідери з Європи, які чомусь, коли треба приймати конкретні рішення, їх нема і не чути. В цьому випадку вони всі повиходили і починають робити якісь різні заяви, максимально крінжові, якщо співставити це з реальними діями, на які йдуть лідери цих країн. Давайте зараз це розберемо. На мою думку, це дуже і дуже важливий момент, який мають розуміти всі українці, які там, наприклад, хейтять Трампа, розказують, що от, якщо Америка нас не буде підтримувати, нас буде підтримувати Європа і так далі. І давайте пройдемось по порядку. Підтримайте відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую, як завжди, кожному з вас. Перша заява Макрона. Це мій, напевне, улюблений персонаж, бо підтримка серед населення Франції, там відправки більш там летальної зброї Україні або введення французьких військ миротворчих в Україну, та підтримка, ми це розбирали, там в районі від 9 до 20%. Всього лиш підтримують. Введення військ підтримує 9%, а надання більш летальної зброї Україні там в районі 20-25%. Отака от історія. Що каже Макрон? Майбутнє України не можна вирішити без українців, які вже понад 3 роки борються за свою свободу та безпеку. Французький лідер заявив, що він разом з британським прем'єром Кіром Стармером віддані підтримці Україні і продовжують працювати в дусі єдності та розвиваючи роботу, проведену в рамках коаліції охочих. Європейці також обов'язково будуть частиною рішення, оскільки від цього залежить їх безпека. Я буду продовжувати тісну координацію з президентом Зеленським та нашими європейськими партнерами. Така от історія, що конкретно робить коаліція охочих і що коаліція охочих конкретно зробила за скільки там, за півроку свого існування, наразі невідомо. Можливо, хтось знає, напишіть, бо інфи немає. Далі. Глава Єврокомісії та лідери ЄС зробили спільну заяву напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Європейські лідери заявили про готовність підтримати роботу президента США Трампа, спрямовану на припинення бойових дій в Україні, завершення війни, яку веде Росія, та досягнення справедливого і тривалого миру. Які ж ключові позиції всього Європейського Союзу? Перше. Мир можливий лише за умови активної дипломатії, військової та фінансової підтримки України і тиску на РФ для завершення незаконної війни.
Це дуже хороше формулювання, так? Але хто мені пояснить, що таке незаконна війна і в яких випадках війна може бути законною? Якщо хтось знає, напишіть в коментарі. Друге. ЄС готовий діяти дипломатично, надавати допомогу в межах коаліції охочих та продовжувати санкційний тиск на Росію. Який санкційний тиск? Ми бачимо, що ті санкції, які на сьогоднішній день діють вже там якісь з 2014 року, якісь з 2022 року, якісь прийняті зовсім недавно, ми бачимо, що на Росію, на жаль, вони дуже сильно ніяк не впливають. Третє. Переговори можливі лише на тлі припинення вогню чи зменшення інтенсивності бойових дій. Такий от пункт. Майбутнє України має визначатись лише Україною, а міжнародно визнані кордони не можуть змінюватись силою. Цілком і повністю правильно. Але, як ми говорили вже в минулому відео, так, позиція американців трохи друга. І, до речі, керівника НАТО Марка Рютте точно така сама. Про те, що як юридично окуповані території не будуть визнаватись російськими, вони будуть визнані українськими, але ті, які знаходяться на сьогоднішній день і якийсь період будуть знаходитись під контролем Ерефії. От і все. Про всі, хто зараз говорять про те, що Росія там вийде з території України і залишить її в кордонах 91-го року, ми розуміємо, що адекватно розуміємо, що в найближчій перспективі цього точно ніхто робити не буде. Чому? Бо ні одна країна в світі, яка там виступає в підтримку України, так, не може їх заставити це зробити. Єдина країна, яка фактично могла б Росію заставити це зробити, це Китай, які там активно готуються до вторгнення в Тайвань, тож вони точно цього робити не будуть, і Китаю навпаки вигідно, щоб і Сполучені Штати, і весь цивілізований європейський світ у вигляді там Європейського Союзу і так далі, щоб вони були зайняті розборками з Росією, допоки Китай накопичує свої сили, будує нові там мегаоб'єкти, накопичує війська і так далі. Далі. Вихідною точкою для переговорів має бути поточна лінія фронту. В принципі, це позиція єдина зі Сполученими Штатами Америки. Точно так само і вони говорили, і ми це з вами розбирали, що лінія фронту, ну якби що перемовини про там припинення мають бути по лінії фронту, яка є зараз, а не вихід України з чотирьох областей, щоб їх подарувати Росії. Бо бачимо, що на це точно ніхто йти не буде, і американці, і європейці в цьому також єдині. Європейські лідери запевнили, що й надалі будуть стояти на боці України та діяти разом зі США, президентом Зеленським та українським народом задля миру, який буде гарантувати безпеку Європи.
Така от історія. Наступне. При цьому видання The Sunday Times пише, що країни коаліції охочих, це там і Велика Британія, і Франція, не планують відправляти свої війська в Україну. Вони лише будуть підтримувати український оборонно-промисловий комплекс. От вам і вся потужна підтримка зі стоянням до якогось кінця. Далі. The Times вийшло з такою шпальтою. Європі бракує сил для реального впливу на переговорах Трампа та Путіна. Як зазначає видання, навіть якщо Європа залишиться непохитною в своїй дипломатичній позиції, в неї недостатньо сил щодо підтримки Києва в переговорах про вигідні умови майбутньої мирної угоди або забезпечення дотримання режиму припинення вогню. Тобто, фактично, The Times повідомляє, що Європа не може справитись з Росією, вся Європа. Вони не можуть справитись на сьогоднішній день з Росією, і в них недостатньо військової сили для того, щоб якось Росію налякати. Насправді це на сьогоднішній день може зробити виключно НАТО, в якому є лідером Сполучені Штати Америки. Це те, що потрібно розуміти. Зокрема, йдеться про так звану коаліцію охочих, яка передбачає розміщення європейського військового контингенту в Україні. Зараз Велика Британія та Франція – єдині країни, які виділили певну кількість військ. І то вони сказали, що допоки не буде реальних гарантій безпеки від Сполучених Штатів, допоки не буде вже закінчення війни, ніяких миротворців ніхто нікуди направляти не буде. Тож це також вилами по воді писано. Це як вибори будуть після війни або покараємо всіх злочинців після війни. Це десь туди ж. Десь колись, може, це буде, а можливо і не буде. Але надіємось, що буде. Так, інші країни або категорично відмовляються відправляти своїх солдатів, це країни такі як Іспанія, Польща та Італія, або планують надіслати замалу кількість військ, бо всі інші країни фактично вони являються маленькими. Так. Таким чином, навіть початкові плани щодо залучення приблизно 60 тисяч іноземних військових для миротворчої місії можуть провалитись. Також важливий факт залежності Європи від США. Хоча європейські країни і фінансують допомогу Україні, але саме Штати надсилають в Україну найкращу зброю. Видання зазначає, що дипломатичні зусилля Європи значні, але без військової підтримки ризикують стати просто символічними. І це, напевне, так воно і є. І, в принципі, ніякою новиною це не сталося. Це просто було озвучено. Бо можна збирати коаліції охочих, саміти потужних, саміти миру, підписувати якісь гарантії безпеки, які в нас там їздили, підписували там з усіма країнами світу, а потім зрозуміти, що по факту нічого немає. Нічого не підготовлено, нічого не готово. Наступне.
Wall Street Journal передає, що Європа та Україна встановили свої червоні лінії та не згодні з пропозиціями Путіна. Європа та Україна запропонували мирну рамку, яка вимагає припинення вогню перед будь-якими іншими кроками, взаємного обміну територіями замість односторонніх поступок, а також обов'язкових гарантій безпеки для України, потенційно включно з членством в НАТО. Так. Тут дуже цікавий момент, якщо подивитись на те, що без Сполучених Штатів НАТО не може саме про себе попіклуватись, країни Європейського Союзу. Якщо Сполучені Штати виведуть всі свої війська і всю свою техніку з території Європи, переправлять її назад в Сполучені Штати, повернуть своїх солдатів, то Європі прийдеться дуже тяжко, якщо, не дай Бог, там Росія на них нападе. І це підтверджено вже було неодноразово різними розвідками тих самих країн Європи. Але, на щастя, цього наразі не відбувається. Якщо Україна піде на вихід з Донеччини, Росія має залишити окуповані частини Херсонської та Запорізької областей. Якщо Україна виводить сили з якихось регіонів, то і Росія має вивести свої з інших. Будь-яка територіальна поступка України має бути захищена залізними гарантіями. Віце-президенту США Джей Ді Венсу прямо сказали, що майбутнє України не може обговорюватись без України. І незалежно від фіналу Європа продовжить надавати зброю та кошти. Така от історія, така от у нас позиція Європи. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!